Поки вихованці франківського дитсадка «Дударик» на ранковій прогулянці, до групи №12, що має назву «Віночок», уже везуть довгоочікувані тут подарунки. Про іграшки чи солодощі наразі не йдеться. Дітям потрібні звичайнісінькі стільці. Три десятки нових, щойно виготовлених із якісних порід дерева, привезли до садка представники благодійного фонду Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ». Заміну старих у Дударику планували давно. Вони були у вкрай поганому стані.
Це там цвяхи вилазили, ми старалися, як могли, тільки ремонтували їх. Ну, все рівно діти рвали і колготи, іноді було, що і десь ножку могли зачепити, що і поранення мали, тому ми хотіли як швидше поміняти їх.
Ми разом з батьками на батьківських зборах вирішили, що нам необхідно було придбати стільчики. У нас один варіант – або звертатися до депутатів, що помогли, або батьки самі своїм коштом, як благодійна допомога для своїх дітей, зробили б в групі такий подаруночок. Були інші витрати, ми придбали столи, батьки нам придбали столи в групу першим ділом, а вже потім ми вже думали до столів придбати стільчики.
Нещодавно у цьому ДНЗ відбулася зустріч із народним депутатом України від Івано-Франківська. Тоді Олександр Шевченко отримав чимало запитань і звернень, зокрема й щодо потреби покращення матеріально-технічної бази.
Керівництво даного закладу наголошувало на тому, що вони вже зверталися неодноразово до міських депутатів, до міської влади. Але, на жаль, міська влада якось фінансує дитячі заклади за залишковим принципом. Вони більше вливають кошти в статутні капітали підприємств комунальних і розподіляють за своїм баченням, але вони не бачать тих питань, які нагальні.
Упродовж останнього року близько 2000 звернень, які стосуються суто матеріальної допомоги, надійшло до громадської приймальні Олександра Шевченка. Її представники стверджують, у місті немає жодного навчального закладу, ані початкового, ані загальноосвітнього, батьківські комітети якого не звернулися б за допомогою чи то з заміни вікон, чи то з оновлення вмеблювання.